Буча. Сонячні панелі от ставимо на таку баласну систему. Працюємо другий день в дощ, в дощовиках, всі мокрі. Ось таке все виставляємо, кріпимо шуруповертами, така слюсарна робота всяка. Там десь Ірпінь в ту сторону. В общем, така робота. Поки в мене літом канікули, пішов трохи підробитися. Їжджу з Обухова, звісно, далеченько сюди. Ну і по деньгам не густо теж, 150 гривень час, 1,5-2 тисячі в день, ну, на бензин. Ну, таке. Але, в принципі, тяжко. Цілий день на ногах теж присів, став тисячу раз присів, щось закріпить, піднять. Ну, таке, щоб не розслаблятися, в общем. Трошки. Але краще, звісно, десь за компом працювати.